Давайте.
Добрий день. Добрий день.
Друзі, друзі, це Юля, наш керівник Міні-Агро в місті Рівному. Зараз вона нам покаже екскурсію по е, торгівельному підприємству на Рівенщині. Як ми барижимо е, на Рівенщині тракторами, як кажуть наші конкуренти, а справді ми виключно торгуємо і тільки якісно <laughs>
Так, однозначно. І дуже культурно торгуємо, не матюкаючись.
Ой, про матюки конкуренти у них вже кришу підриває, може жара, а може відсутність клієнтів у них, а може погані трактори, гарантія. Хто зна, що їх рве так, ну вони матеряться страшне. Жуть.
Можливо, все можливо. А і успішно ми їх ставимо на облік навіть, уявляєте? Без проблем навіть.
Да. Ви знаєте, вообще якась тенденція в інтернеті, чисті аферісти. Ті розказують, що у нас якийсь, ну не, не про нас, а у них якийсь там центральний склад України. Дивишся, стоїть двадцять тракторів у нас в кожній точці по сімдесят штук. А, і вони кажуть,
Да, зараз ми покажемо склад.
вони кажуть, ми центральний склад. Ті матеряться, не можуть два слова зв'язати, таке враження, що вони хто знає відкіля вилізли. Дикі люди.
Нічого, ми цю ситуацію виправимо.
Чому?
Західний регіон в наших руках.
сто відсотків. Ну добре, Юль, давайте прогуляємо.
Зараз я покажу, що ми робимо.
Давайте.
Так, ось наш майданчик. Сьогодні у нас так трошки похмуро. Хлопці зараз шаманять нас Ловола двадцять четвірочку. Е, клієнт має приїхати оцінити, тому що це дуже хороша техніка. Ми ж всі знаємо, що ловоли класні. Знаєте, раніше їх порівнювали з Д Т З. Ну, якось, як ми знаємо, в чотирнадцятих-тринадцятих роках Д Т З пробували щось на ловолі робити. Тоді взяли собі, якби, клієнтів. А зараз Д Т З робиться на такому, не можна в ефірі говорити такі речі, правильно? А от Ловол, який круто працює, який класний, і це дуже далеко не Д Т З, набагато кращий тракторець.
Не можу.
Ось, і от ми от його зараз збираємо, будемо заводити, дозбируємо, шаманимо, і буде все в нас класний трактор. Шифенги у нас є, теж ми їх дуже любимо. В принципі, в нас на Західній Україні шифенги дуже люблять, ми полюбилися вони з ремінних, а саме двадцять четвірочки і сороківочки трьохциліндрові зараз заполонили серця кожного.
Угу.
Ну, єдине, що люди просять реверса до них, хоча б до сороківочки реверса, але я думаю, що в процесі колись, може, він там і появиться, правильно? Може, такі китайчики захочуть його туди поставити.
На реміни не поставлять. Я думаю, що це зовсім.
Ні, ми маємо на увазі, да.
На сороківочку таку чотирьохциліндрову.
А, на такі. Ну, сороківочку вважаю, що поставлять. Ми вже достали завод Shifeng своїми балачками. А, але Shifeng такий він завод, знаєте, е, як стара школа. Ну, щас як Донфенг.
Як Донфенг, напевно.
Вообще, взагалі в Китаї зараз тенденція, на великі трактора заводи переходять, і двадцять четвірки вони вже не дуже охотно хочуть міняти. Вообще, взагалі. От, типа, торгуйте чим є. Е, власнику, ну, приватному, по суті, не потрібно стільки плюшек, скільки всі трактора вкладають для того, щоб вони були дорожчі. А на самом деле, ну, як трактор, трактор, свої.
Та-та, виконує, але ж, ну, і навіть як зараз по ринку подивитися, що люди більше шукають, то двадцять четвірку шукають вже менше. Ну, от є такі моменти, і вони більш тако тридцять п'ятка, сороківка переходять. Ну, не знаю чому, але, можливо, китайці йдуть в передову і розуміють, що рано чи пізно від двадцять четвірок будуть відмовлятися по чуть-чуть. Таке. Донфенг класний. Ну, люблю я донфенги, звісно. Мені тому і шифенги подобаються, що вони щось там є в них спільне. Тако, класні трактора. Ну, але Ловол. Дуже люблю Ловоли продавати через те, що по гарантії туди не їдемо. Взагалі прекрасний трактор. Ідеальний варіант. Я думаю, що по всій Україні так само. Продав і забув. І клієнт довольний, і ми щасливі. Ось. тридцять п'яточка, класна з реверсом, по гарній ціні. Дуже гарна ціна на Ловол реверсний. Плюс два на інша. Є. Класний тракторець. Не здираємо целофанку, чекаємо на вас, тому що целофанка — це така, кожен власник трактора має її сам віддирати. Але довго не затягуйте, тому що вона має можливість присихати, трохи приклеювати. І це теж може бути проблемою.
Е, Юля, у мене телефон перегрівся, от вам і айфон. Е, мене відключило і все.
Бачите? Такі китайфони кращі.
Ми вчора з Сумами проводили ефір, він просто у мене вирубився, а ефір продовжувався, і сумський наш е, Віталій там вісім хвилин розпинався вже без мене. <laughs> Так, вибачте, включ. Я вас...
Я чуть-чуть без вас там.
Давайте, давайте, сміло. А то я вже пішов, на почав там Сашку жаліться.
Казала, розказувала, що ловоли люблю. Да. Казала, що ловоли люблю продавати, бо по гарантії до них не їздимо.
Угу.
Продали і забули, і люди щасливі, і ми задоволені, правда? Тракторець класний, продали і забули.
Це так. Вообще, е, ви ж про гарантію вже тоді людям давайте казати правду. У нас вивірі- вивірений брендовий портфель у Міні-Агро за роки. І взагалі гарантія є обов'язково, але це більш-менш е, скоріш, коли заводи помиляються і там, наприклад, е, якісь отзивні компанії щось приходиться ремонтувати. А так, слава Богу, у нас е, трактори взагалі взагалі майже не ламаються. Так, по мелочі.
То, ну, бувають, звісно, не будемо лукавити, бувають моменти, і це моменти, буває, м, людина сама десь неправильно щось зрозуміла, неправильно використала, не обкатала так, як потрібно. Буває, що і китайці щось трошки, ну, це ж техніка, не ламається, як то кажуть, те, що стоїть в гаражі. А так, в принципі, але, але в нас техніка працює довго.
Це да. Та ми не лукавимо, но я ж як е, міркую, я ж дивлюсь на всю Україну взагалі, кількість випадків, так от вона суттєво менше одного відсотка за перший рік експлуатації.
Да, мало, мало. Слава Богу, мало. Якщо є, то якісь там дрібниці, там предохранитель якийсь там десь згорів, там, чи якийсь датчик перестав показувати. Але це все таке дрібниці. Головне, що трактор працює. Він на цьому не зупиняється. Він приносить кошти. Оріони класні у нас, оригінальні класні оріончики. Правда, ерефи кінчаються, люди вже їх розкупили трохи, але я думаю, що ще будуть, привеземо. Багато ерефів привеземо.
Р Ф їдуть, і зараз під сезон їх буде дофігіща. Трактор дуже вис-, його на ура купують, тому вони...
Прекрасно. Ну, бо трактор класний.
Що-що?
Трактор класний, тому що тут, ну, він наворочений. І знаєте, зараз от ем, не один раз, е, не, ну, вже багато разів люди питають, там, який двигун краще, там, КМовський, там двигун, наприклад, там, да, чи е, юдешний. Ну і, чесно кажучи, я особисто, мені юдешний більш подобається.
Угу.
Я там не говорю, що КМовський поганий двигун. Абсолютно ні, вони хороші двигуни. Але юдешний мені більш імпонує. От е, дивлюсь на Оріони, дивлюсь на Шифенги.
Вони ж різні. У них е- настройки, вони для інших задач трохи.
Е, є.
Тут же ще питання, що людина буде робити. КМовський більш а тешний низькооборотистий, як, на, на низах він більш тяговитий.
Однозначно.
Угу.
Так, да, да, тут є таке. Ну, чесно кажучи, мені, от мені особисто подобається юдешний краще. І питань по них менше, хоча по запчастинах ідентичні. Тому це не є привід лякатися юдешного двигуна, він класний.
Що у вас ще цікавого на майданчику?
А, я хотіла показати, в нас такий прикольний япончик ми отримали.
А ну,
Вообще, я, знаєте, до цього відносилась до японців скептично. От, ну, не люблю беушну техніку, краще купити нового китайця, ну, але цей япончик, це прям в топчик.
призна...
Е, Ісекі п'ятнадцятий, триста тридцять мотогодин напрацювання, триста сорок п'ять, якщо бути точним. Е, реально ідеальний стан. Тобто лакофарбові покриття просто, ну, от, ідеальні. Він ніде нічого. Ми навіть хлопці лягали під нього, заглядали на болти, навіть ніде нема, що туди японець ліз чи щось там робив там болту. Він навіть, ну, в рідній фарбі. Грунтофреза практично не була в роботі. Ну, от бачите, да, ножі, ну, от, рідні, да, там може десь там чуть-чуть щось ґрунтонуло і все. І резина в ідеалі. Ну, тракторець просто, ну, от, бери і їдь, все, все ідеально. І ціна халявна, там п'ять п'ятсот, п'ятнадцять коней з гідропідсилювачем, як не дивно. Цей малюк ще гідропідсилювач має. Такий класний трактор.
Опять, е, як, якби я собі обирав між таким японцем і Булатом, я б...
А у вас як япончики?
Але є, є фанати японців.
Я би, напевно, теж.
Е, їх хоч і небагато в місяць по всій Україні продається, там сотня-півтори. Але ж, е, ну, але ж як, є клієнт, є. Під ним, по суті, ми імпортуємо. До речі, друзі, хто тільки під'єднався, ми з вами в місті Рівне, ну, я в місті Київ, Кузова, на торгівельному Юля, керівник на Рівненщині, і вона хвастається, що в неї на площадці стоїть.
Так.
І ми з вами разом її.
Ну, бачите, гріх не показати солісів. Це, це любов наша, це класний трактор, це, е, крутезний завод індійський. Це дійсно якісна продукція, яка поруч з китайцями, ну, не стоїть. На щастя чи, на жаль, не знаю, але соліси це, це круто. Навіть подивитися на, ну, саму машину, та, то, м, вагу трактора, масивність, об'єми. Він класний трактор, просто. Тут, е, нема про що говорити. Тому, кого цікавлять соліси, які теж є на майданчику в Міні-Агро Рівне.
Краще заїжджати і тестувати.
Однозначно. Живе спілкування.
Сьогодні людина... Ага, зараз, вибачте, сьогодні людина з тридцять п'яткою Ловолом, ну сюди, в Київ, до Саші Кремньова.
Жив-
Він у нас десять років тому до нас купував. Приїхав брати Ловол тридцять п'ятку. Вся навіска підходить туди-сюди, але Донфенгом дві тисячі четвертим двадцять гектари вже два роки. І брати, думаю, років ходив, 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 катався, катався, зачепив Ловол та ж сама навіска, сорок. І це тільки за він приїхав, а не взагалі. А, Зато тепер у людини є трактор такий, як йому.
Да-да, ловоли, соліси, звісно, класні. Тут що не треба говорити. Крутий трактор, комфортний дуже. Ну, на ми ж при-, маємо привикати до чогось хорошого. Ми ж українці, працюємо на землі, маємо працювати комфортно. А соліси – це саме те, що буде комфортно.
Да, да, Соліс класний трактор, безспорно. Ще на підході у нас сто десяті Соліси. Цього тижня заходять в порти вже.
О, класно.
Так, чекаємо їх вже скоро на майданчику. <clears throat> До речі, в Вінниці буде День поля. Якщо не помиляюсь, четвертого п'ятого поля проходить, ми туди притащимо вже, я думаю, і великі Соліс звичайних моделей. Там рядышком тягують. Це по...
Да, соліси треба показувати однозначно, це класні трактора.
Ну да.
Тут хлопці працюють, то трошки шумно.
Поняв. Що там конкуренти? Закрились уже всі чи ще сопротивляються?
Ну, техноторг закрився, з тракторами вже в них тут взагалі нічого немає. Ну, повністю майданчик, торгують резиною до техніки, все, більш нічого немає. Не знаю, ну от. Е- одні мали відкриватися, передумали відкриватися. Тому приїжджайте до нас, ми найкращі все рівно в регіоні. Тут нема куди діватися.
Та тут сто відсотків. Більш того, друзі, я вам скажу так, е, Юля про трактори знає все. Якщо ви попадете до неї в руки, вона вам не просто розкаже, розложе в ряд всі трактори, а ще розкаже передаточні числа в коробці і ш- <laughs>
Разом будемо щупати ті передаточні числа, будемо шукати їх.
О, ні, так, не при талант не знаємо.
Тоді запрошуємо вас обов'язково на майданчик Міні-Агро Рівне. Знаходимося ми, місто Рівне, вулиця Київська, дев'яносто два Ж. Навпроти нас автосалони, поруч зоопарк. Привозите дітей в зоопарк, а самі купуєте трактор. Все Міні-Агро.
<laughs> Добре, добре. Друзі, лайк, підписочка, слідкуйте за нашими новинами. Юля, дуже радий бачити здраві.
Заїжджайте.
Та заїдемо. Так що і заїдемо, що не заїдемо. Добре, на зв'язку.
Все, до побачення.
До побачення.
До зустрічі всім. Па-па.
Пока.